Самосуд чи жорстокий розіграш? У Польщі громадяни України напали на свого співвітчизника. Україна надасть Польщі нові дозволи на пошук і ексгумації. Скандал навколо Північного потоку. Українець у центрі міжнародного розслідування. Війна на виснаження чи на ілюзіях. Погляд Орбана кидає тінь на єдність Європи. Про це все поговоримо у сьогоднішньому інформаційному випуску. Польське радіо для України, Ольга Трембач, вітання з Варшави. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Польська поліція підтвердила, що група підлітків, які у вересні жорстоко побили 23-річного українця у Вроцлаві, також є громадянами України. Як зазначає речник поліції Вроцлава Войцех Яблонський, всі семеро осіб, причетних до інциденту, мають українське громадянство. Усі вони, за словами правоохоронців, знали один одного з місця роботи, проживання або навчання. За словами представниці поліції Олександр Фройс, група підлітків створила фейковий акаунт у мережі, з якого видавала себе за 16-річну дівчину. Жертву 23-річного чоловіка запросили на вигадане побачення, а коли він прибув на місце, його чекала заздалегідь спланована пастка. Підлітки побили його, поголили голову, а також намалювали на обличчі нацистську символіку. Усе це вони знімали на камеру. Трьом із нападників, які досягли повноліття, вже висунули обвинувачення, зокрема в побитті, завданні тілесних ушкоджень та приниженні гідності. Інші через свій вік до 17 років відповідатимуть перед сімейним судом, уточнила Фройс. Поліція не уточнила мотиви нападу, але скористалася нагодою, щоб закликати батьків бути уважними до поведінки своїх дітей в інтернеті. Якщо батьки помічають, що дитина може бути втягнута в сумнівні або сексуалізовані онлайн-контакти з дорослими, потрібно негайно звертатися до поліції, наголосила Олександра Фройс. Цей випадок викликав широку суспільну реакцію, поставивши питання не лише про безпеку в цифровому середовищі, але й про насильство серед молоді в емігрантських спільнотах. А як ви думаєте, як суспільство має реагувати на насильство серед підлітків, особливо в контексті міграції? Поділіться своєю думкою в коментарях. Україна найближчим часом надасть Польщі нові дозволи на пошукові та ексгумаційні роботи, зокрема в селі Угли на Волині та у Гуті Пеняцькій у Львівській області. Про це заявив посол України в Польщі Василь Боднар. Маємо з Польщею відповідні домовленості, які вже реалізуються. Очікуємо, що роботи продовжаться і в інших місцях, про які зверталися обидві сторони.
Україна готова й невдовзі видасть дозволи, сказав Василь Боднар. У п'ятницю посол уточнив, що йдеться зокрема про місця поховань польських жертв. Дозволи можуть бути надані вже в найближчі тижні. Боднар також прокоментував ситуацію в селі Юречкова на Підкарпатті, де з 30 вересня фахівці з Українського інституту національної пам'яті проводили пошук останків воїнів УПА. Польща, за словами посла, створила всі умови для роботи. Пошуки мали тривати до 3 тижнів, однак завершилися раніше. Жодних останків не знайдено. Ми задоволені допомогою Польщі у проведенні пошукових робіт у Юречкове. Створено усі необхідні умови для роботи. Пошукові роботи триватимуть до 3 тижнів. У нас є відповідні домовленості, які реалізуються. Сподіваємося, що роботи триватимуть і в інших місцях, щодо яких звернулася українська і польська сторони. Українська сторона до цього готова і видасть дозволи найближчим часом. Нагадаємо, раніше цього року польська сторона вже провела ексгумацію в колишньому селі Пужники на Тернопільщині. У результаті пошуків знайдено останки 42 людей. Їх поховали у вересні. Крім того, Україна дозволила ексгумацію польських солдатів, загиблих у вересні 1939 року під час оборони Львова. У Львові з Боїсках знайдено останки щонайменше 31 особи. Прокуратура готує клопотання про реалізацію європейського ордера на арешт і подовження тимчасового арешту щодо Володимира Зе. Про це повідомив речник окружної прокуратури у Варшаві, прокурор Пьотр Антоні Скіба. Чоловік підозрюється у причетності до підриву газопроводу «Північний потік». За словами прокурора Скіби, матеріали щодо підозрюваного вже передала німецька сторона електронною поштою. У середу суд у Варшаві погодився з клопотанням прокуратури і тимчасово заарештував Володимира Зе на 7 днів. Його адвокат Тимотеуш Папроцький повідомив, що вже в п'ятницю подасть скаргу на це рішення. Очікується, що в понеділок суд проведе наступне слухання щодо арешту. Володимир Зе був у пошуку за європейським ордером на арешт, виданим федеральним судом у Карлсруе. Його підозрюють у конституційному саботажі, знищенні майна та підриві трубопроводу «Північний потік-2». Нагадаємо, 26 вересня 2022 року вибухи зруйнували 3 з 4 ниток газопроводу, який транспортував газ із Росії до Німеччини. Вибух стався на глибині 80 метрів на дні Балтійського моря. За даними німецької прокуратури, диверсанти використали яхту, яку орендували в Ростоку за підробленими документами. На трубопровід заклали щонайменше 4 вибухівки, а після операції зникли, за версією слідства, через Україну.
Угорський прем'єр Віктор Орбан знову кинув виклик офіційній позиції Європейського Союзу щодо війни в Україні, заявивши, що Європа рухається в напрямку масштабної війни, а молоді солдати повертатимуться додому в трунах. В ексклюзивному інтерв'ю для державного радіо Орбан зазначив, що все більше європейських лідерів у приватних розмовах погоджуються з його баченням, хоча публічно зберігають мовчання. «Я поки що стою один, іноді разом зі словаками, але щось змінюється, і це тривожно», каже прем'єр. Орбан жорстко розкритикував західну стратегію війни, яка, за його словами, ґрунтується на ілюзії, мовляв, Росія зламається економічно раніше, ніж Захід втратить терпіння. Але реальність, каже він, інша. Ми не зможемо нескінченно фінансувати цю війну. Ворог не падає, а Європа втрачає ресурси. Це не стратегія, це самознищення. За даними аналітичного центру, розкол у поглядах всередині ЄС справді посилюється. Хоча більшість країн підтримує продовження допомоги Україні, такі держави, як Угорщина та Словаччина, дедалі голосніше закликають до реалістичного діалогу з Кремлем. Але для багатьох в Брюсселі подібні заяви звучать як де-факто капітуляція. Угорський лідер навіть пішов далі, заявивши, що війна вже завершена і Росія виграла. Слова, які викликають обурення в Києві, Варшаві та Вашингтоні. А що думаєте ви, чи справді Європа йде до війни, чи це лише політична риторика Орбана? Пишіть у коментарях.